Основним керівним в нашому житті є наш стан. Ні для кого не секрет, що виходячи зі стану, в якому ми зараз знаходимось, і складається наше життя. Але не завжди виходить керувати нашими станами, тому що є підсвідомі програми, сварки, непорозуміння, болі, якісь негативні відчуття викликаються саме цими підсвідомими програмами. Саме зараз я пропоную тобі вийти на наступний рівень гри та навчитися керувати своїми станами свідомо. Раз на декілька днів я буду викладати рілси, де за допомогою архетипів квітів Баха підсвічу тобі негативні програми, негативні стани, в яких ти перебуваєш. Давай разом зробимо велику роботу для життя в щасті. Моя задача – підсвічувати, твоя – слідкуй, впізнавай себе, коментуй, репость. Обіймаю. Оха!